Конкурс «Молода людина року дві тисячі тринадцять» завершився цьогоріч. У заході брали участь шістдесят конкурсантів. Перемогли двадцятеро з них. Їх нагородили сьогодні дипломами та подарунками. Як усе було, знає Ольга Сольвар.
Сьогодні у Вінниці підбивали підсумки обласного конкурсу «Молода людина року». Такий захід на Вінниччині проводиться вже вшосте. Розпочався конкурс у травні місяці. Дипломи переможцям вручили сьогодні. Зараз ви бачите, як нагороджують переможця у номінації «Молодий підприємець року».
Переможцем у цій номінації є Домбровський Артем В'ячеславович. Вітаємо!
Артем засновник першого туристичного бюро у місті Жмеринці «Наталі Тур», який назвав на честь своєї мами. Він яскравий представник соціально відповідального бізнесу. Завжди пам'ятає про тих, кому необхідна допомога. Надає спонсорську допомогу фестивалю творчості дітей з обмеженими функціональними можливостями «Повір у себе».
Мені двадцять шість років, і я вважаю це для себе першою сходинкою в дальшому, подальшому житті.
Службовець року.
Поліщук Наталія! Ваші оплески!
Я думаю, що я поставлю це в своєму кабінеті, і це буде кожен день мені нагадувати про те, що я буду далі працювати на державній службі, буду старатися удосконалювати і свою роботу, і роботу всі державного управління, наскільки це буде в моїх повноваженнях.
Дякуємо вам. Ваші оплески!
Кілька років тому в мене виникла ідея започаткувати у Вінниці скаутський рух. Ну, от, власне, вже три з половиною роки організація розвивається.
Ваші оплески, член молодіжної ради профспілок Вінницької області, голова комітету зв'язків з владою та громадської студентської парламенту Вінниччини, призер міжнародного конкурсу з питань міжнародної безпеки і діяльності НАТО.
Ну, і мої друзі поважали, що це достатня ініціатива для того, щоб подати документи, ну і мене подати на дану нагороду. Минулого року я пробував, ну, цього року я виграв. Мені цього року повезло.
Але дуже важливо не те, що ви в цьому конкурсі отримаєте вищу нагороду, хоча це дуже важливо, це престижно, а, а те, що ви є, саме головне те, що ви є активними, що ви намагаєтесь змінювати світ, ви намагаєтесь бути успішними, ви намагаєтесь здобувати все саме найкраще, що є в цьому світі, і більше того, бути корисними для ближніх.
Мені надзвичайно приємно, що сьогодні я, як керівник області, можу вітати таких людей, які заслуговують на велику повагу, тому що саме за такими людьми майбутнє нашої держави, майбутнє нашої Вінниччини.
Ольга Сольвар, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.